В залі сидить один співробітник, другий співробітник, третій співробітник, три співробітники гуляють. Подивіться. Гуляє, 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 гуляє Дніпровський ЦНАП. Бачите? Три співробітники гуляють. І ще ця співробітниця гуляє.
Я працюю з молодим чоловіком, да?
Працюєте? А ви на яку послугу прийшли?
Працюємо.
Вас
Пенсійного фонду Дніпровського району,
Перереєструватися.
е, проживання.
Проживання.
так, місто Запоріжжя.
Все вас приймають? Тому що три співробітники там гуляють.
Так, Трегубова
Я не знаю, я тільки прийшла. В мене на час ще не вийшов.
Ви тільки прийшли. Не вийшов. Ви по часу прийшли, просто.
По часу
Ви ж берете ту
Угу.
прийшла.
карточку і їдете туди, і там е, оформлюєте.
Ага, ага.
І в мене запитання до них ще є.
Ну, виписка з ну, пакунок малюка особисто, те, що вона, від- вона відкрила.
Угу. Просто я громадська діячка, з чергами розбираюся, можу допомогти, якщо що, якщо вас не приймають.
Да, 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 да.
И еще раз три, Трегубова.
Угу.
вісімнадцять.
Угу. А, і ще один співробітник вийшов, бачите? Їх вже чотири непрацюючих, і це п'ята.
Ну, давайте. Угу. Дякую.
Благодарю. Хорошего дня. До свидания.
Угу. Бачите, і ще одна на рецепції.
Да, дякую вам також хорошого дня. Комісаренко є?
На перереєстрацію хочу вас дізнатися.
Угу. Бачите?
Комісар.